Фух, нарешті до мене приїхав планшет захищений від компанії Ulefone. Я так довго насправді його чекав. Я думаю, вам також буде цікаво, що це за штука така. Мені, знаєте, от найбільше, що подобається, що Ulefone завжди кладуть, окрім гаджету, ще й деякі аксесуари до нього. Це дійсно дуже зручно, і я можу вам на огляді їх показати. І це, ну, взагалі ідеально. Тож, я бачу, що тут коробок у нас декілька. Давайте подивимось, що на цей раз тут цікавого мені прислали. Посилання, звичайно ж, на виробника на Aliexpress залишаю в описі. А повний відеоогляд цього планшету Armor Pad буде на каналі зовсім скоро, тож підписуйтесь на нього обов'язково. Тож, маємо дві коробки. І чому я чекав саме юліфоновського планшету? Да тому що я знаю, яка якість у бренду Ulefone, і я розумію, що це буде достойний конкурент. Наскільки я пам'ятаю, це 8-дюймовий планшет. Це має бути конкурент Oukitel RT3. Ось так, от дивіться, яка коробка шикарна. У фірмовому стилі, як смартфони їхні, так і коробка, бачите, від планшету така ж сама. Де в нас тут інформація про діагональ? Так, 8 дюймів. Саме так, як я й казав, це конкурент Oukitel RT3. По параметрам вони також плюс-мінус схожі, але я знаю, що Ulefone можуть здивувати чимось цікавим, наприклад, якоюсь цікавою прошивкою, якимись додатковими фішками. І що це в нас таке? Ага, це у нас от така от підставочка. Давайте зразу ми її дістанемо, також подивимось. Угу, отака от штуковина. Для того, щоб планшет сюди зафіксувати. Прикольно. Розберемось. Інструкція також тут є. Тут нам намальовано, що да як його кріпити, щоб планшет було зручно в руці тримати. Ось так от. Так, тепер швиденько відкриваємо вже сам планшет. Ось він перед нами. В комплекті бачимо зарядний блок. Я зразу бачу, що його потужність 18 Вт. Діставати його не буду з коробки. 18 Вт. Так, кабель червоного кольору, Type-C і USB звичайний. Ну і сам планшет. Угу, не так-то просто його звідси дістати, я вам скажу. От це, напевно, перший виробник, який так чітко продумав конструкцію своєї коробки, що реально планшет за допомогою цих от штучок дуже гарно зафіксований. Я прям не знаю, як його звідси дістати. Щоб ви розуміли, мені довелось брати до себе планшет і близько 20 секунд шукати, як його звідси дістати. Тобто закріплений він тут, ну, просто майже намертво. Ось такий має вигляд цей планшет. Дуже приємна задня панель. В комплекті у нас заводська документація.
Її ще також спробую дістати. Так, документації тут немало, більш нічого немає, як бачите. Складаємо її назад і зараз будемо дивитися вже сам планшет. Так, приємний по дизайну, прогумований і, до речі, досить таки ергономічний, я вам хочу сказати. Якщо дивитись на ці захищені планшети 10-дюймові, типу Oukitel RT2, RT1, Hotwav R6 Pro, ці планшети вони дійсно товсті і громісткі. Тут же, звичайно ж, не в останню чергу за рахунок акумулятору, не самого великого, планшет має досить нормальні габарити. До речі, дивіться, тут навіть є фірмовий коннектор юліфоновський, тобто сюди можна ендоскоп, наприклад, приліпити їхній. Це прикольно. Так, тут у нас є кріплення, я так розумію, ці кріплення для цієї підставочки, напевно. Тут кнопка регулювання гучності, дуже ребристі. З цієї сторони кнопка блокування, ще кнопка, яка налаштовується. Так, зверху динамік, знизу динамік. Оце чудово. До речі, дивіться, у нас тут є і Type-C, і навіть роз'єм для навушників. Отак. О, технології які. Тут у нас також мікрофон. Зверху у нас слот для двох сімок і, по-моєму, тут ще окремо картка пам'яті вставляється. Зараз ми знайдемо скріпку. До речі, бачите, скріпку я в комплекті не знайшов, можливо, вона якраз тут. Так. Коротше, бачите, треба все виймати, тому що скріпка знаходиться у нас під блоком для зарядки. Ну, але це розпаковка, тому ці всі моменти ви мені вже вибачайте. Так, дістаю слот для сім-карт і будемо дивитися, який він у нас. Дивіться, яке чудо. Він у нас окремо на дві сімки і на карту пам'яті. Ось так. Так, тепер дивимось сам планшет, поки я його запускаю і налаштовую. А потім зустрічаємося з вами вже на першому запуску цього апарату. Тож, запустився наш Armor Pad. Будемо дивитись, як він працює в перші секунди запуску. Але враховуючи, що залізо тут не надто потужне, я думаю, тут все має бути плюс-мінус очевидне. До речі, дисплей тут дуже яскравий, я вже бачу. Хоча, в принципі, треба подивитися, але, по-моєму, він не такий надто яскравий, ну, тобто не більш яскравіший, ніж конкуренти, той же RT3. Плюс-мінус те ж саме, хочу вам сказати. Так, мені цікаво, наш планшет на якому Android працює, тому що я цей момент трошки... Ага, 12-й Android ми тут маємо, 4 ГБ оперативки, 64 пам'яті постійної. Так, це бюджетний планшет, це не якийсь там супер наворочений для ігор. Досить простий планшет, але ж тут фірмова юліфоновська якість має бути. От це ми з вами і будемо перевіряти. Так, давайте подивимося, що у нас цікавого є тут в програмній частині. До речі, вперше бачу, що в три рядки у нас тут ідуть іконки ось ці. Режим підводної зйомки є, звичайно ж. Менюшка, до речі, така ж сама, як на смартфонах компанії Ulefone. Такі самі ярлички тут стоять.
Чесно, я вам скажу чесно, навіть не знаю, що тут можна такого цікавого подивитись. Є у нас кнопка, яка налаштовується. Ага, можна вибрати якийсь додаток на один натиск і на довгий натиск. До речі, тут радіо працює без навушників. Ну, це Ulefone. У них майже в кожному смартфоні така фішка є, і бачите, в планшеті також це реалізували. Добре, подивимось, на що він здатен, поставимо декілька програм, гру поставимо, подивимось, як він фотографує. До речі, давайте зайдемо в камеру. Знайти б ще цю камеру десь на екрані. Так, знайшов камеру, заходимо. Режим фото, відео, режим чорно-білий, б'юті режим нам взагалі не потрібен. І дивіться, у нас навіть тут додаткові моментики цікаві є. Боке, HDR, Pro режим. Ну нічого собі. По-моєму, серед захищених планшетів саме ця модель зараз така, знаєте, найбільш цікава в плані софту камери, тому що тут від їхніх смартфонів мало відмінностей, тут багато чого цікавого є. Може, тут ще й стабілізація є? Дивіться, антиструс. Це така собі стабілізація. А давайте в відео подивимось налаштування. Так, 1080p, це зрозуміло. А якщо зайти сюди? Ні, тут стабілізації в нас, на жаль, немає. Ну, в принципі, очікувано. Так, добре. Будемо тестувати, повний огляд за посиланням в описі на основному каналі. Прикольний планшет, як на мене, виглядає, але він точно не гірше, ніж конкуренти, а може навіть краще комусь. Ну, мені, наприклад, краще. Дійсно, дизайн дуже вдалий. В руках смартфон тактильно приємний, борти над екраном виступають. Коротше, поки що не знаю, до чого й причепитися тут за ці гроші. Посилання на Aliexpress в описі. Всім на зв'язку, гарних вам планшетів та смартфонів. Бувайте!